Міжнародна гуманітарна організація Project Hope займається гуманітарною допомогою Україні. З початку повномасштабного вторгнення Міжнародна гуманітарна організація Project Hope надала допомогу більше ніж ста десяти лікарням в Україні на близько вісім мільйонів доларів. Один з напрямків нашої діяльності – це допомога лікарням та внутрішньо переміщеним особам. І в рамках проєкту, який фінансується Бюро гуманітарної допомоги, це підрозділ ю ес ей ді. ю ес ей ді – це агентство з міжнародного співробітництва Сполучених Штатів Америки. Вони досить довгий час уже допомагають Україні і з повномасштабним вторгненням ю ес ей ді і Америка, і американський народ надали дуже суттєву допомогу Україні. ю ес ей ді безперервно надають гуманітарну допомогу Україні та жителям України. Ми допомагаємо двадцяти семи лікарням в Україні та дев'яти центрам для внутрішньо переміщених осіб. Наші напрямки діяльності – це забезпечення лікарень медикаментами, це підсилення кадрового потенціалу лікарень, це проведення тренінгів, це психосоціальна підтримка та забезпечення внутрішньо переміщених осіб гігієнічними наборами. І також це забезпечення лікарень генераторами. Сьогодні ось саме ми привезли генератор потужністю вісім з половиною кіловат для Васильківського центру первинної допомоги. Цей генератор було куплено за кошти платників податків американського народу. Наразі було їх закуплено більше сорока і будуть доставлені вони в різні лікарні по всій Україні. Також ми плануємо е, найближчого часу доставити ще більше ста генераторів в Україну більшої потужності, і також вони будуть забезпечувати діяльність всіх лікарень наших партнерів в Україні. Зараз, як відомо, нелегкі часи для медицини України, важкі часи, досить велике навантаження і в той же час великі досить перебої з електропостачанням. Тому кожна лікарня повинна бути забезпечена генераторами для їхньої діяльності та надання якісних медичних послуг пацієнтам, жителям та також внутрішньо переміщеним особам.
Ми дякуємо американському народу і е, е, компанію ю ес ей ай ді та представництву їхньому е, компанії Project Hope, які надали нам такий цінний в нелегкий час подарунок у вигляді генератора. Він буде, генератор буде забезпечувати безперебійне живлення у разі відключення, тривалого відключення електроенергії для амбулаторії один і амбулаторії два в Василькові, також для роботи безперебійної повної нашої адміністрації центру. І це надасть можливість нам працювати в електронному вигляді, в електронній системі, виписувати лікарняні пацієнтам, виписувати рецептурні бланки і повністю забезпечить нашу робочу діяльність в центрі первинної допомоги Василькові. Ми маємо грантову угоду з організацією Project Hope. Ми підписали в кінці минулого року цю угоду для посилення кадрового потенціалу, щоб надавати допомогу предметно внутрішньо переміщеним особам. Слідкуйте за нашою офіційною сторінкою, деталі згодом будуть опубліковані. І ми розпочали роботу для надання допомоги категорії внутрішньо переміщених осіб як окремої когорти населення, якій буде приділено більше уваги і з видачею необхідних медикаментів, тому що Project Hope нам також надали достатню кількість медикаментів, виробів медичного призначення для безоплатного відпуску для пацієнтів в разі необхідності, в разі потреби за призначенням лікаря. Багато медиків за період війни виїхали за кордон, і, на жаль, в наші, в нашому центрі також є кадрові втрати, тому що декілька лікарів в нас виїхало за кордон, декілька лікарів в нас мігрувало в межах України до інших регіонів. В нас двоє лікарів призвалися до лав Збройних сил України. Це одна лікарка і з загальної практики сімейної медицини і один лікар. Вони працюють по санчастині, але в нас, до нас переїхала родина внутрішньо переміщених осіб з Херсонської області, яких ми з задоволенням працевлаштували до нас в центр, надали максимально комфортні умови праці, умови проживання, тому що забезпечили житлом, і намагаємося надати їм таку атмосферу, щоб вони, щоб вони себе почувалися комфортно, зручно. Окремо хочу подякувати міській владі в особі Васильківського міського голови Наталії Олександрівни Баласинович за всебічну підтримку і допомогу нашому центру в період воєнного стану. Користуючись нагодою, хочу звернутися до жителів всієї громади з тим, що ковід, на жаль, нікуди не подівся, він є, ним хворіють пацієнти, але вакцинацію ніхто не відміняв. У нас в достатній кількості є вакцини від ковід дев'ятнадцять. Будь ласка, закликаю, звертайтесь, приходьте, вакцинуйтеся, звертайтесь до своїх сімейних лікарів. Якщо потрібна додаткова інформація, телефонуйте в приймальню, вам нададуть цю інформацію. Вакцини достатньо. Запрошуємо внутрішньо переміщених осіб, тимчасово переміщених осіб, наших жителів громади, всіх, хто навіть не має декларації з сімейним лікарем. Ми нікому не відмовляємо, ми всім з задоволенням надамо допомогу і вакцинуємо тою вакциною по черзі, яку ви маєте по календарю.